Скажи, будь ласка, як проходили перші дні повномасштабного вторгнення для тебе? Що ти робила, що ти відчувала, яким був твій робочий день?
Ну, чесно скажу, що це не супер легкі взагалі питання. І занурюватися це треба прям мати ресурс. Але що я робила? Я спробувала максимально зібратися і подумати, що я можу робити станом на зараз, де я можу бути корисною і що я можу, як я можу людям допомагати. Ми тоді зібралися з командою, вирішили все ж таки відкривати шелтер. І ми почали разом, всі, всі разом включилися дуже активно в евакуацію. І я була на гарячій лінії майже цілодобово, приймала телефонні дзвінки від людей, які хотіли виїхати з Харкова.
А скільки тривав твій робочий день?
Це було взагалі все як день сурка якийсь. Це було просто безперервно. Це було у мене таке, як наче флешбек дві тисячі чотирнадцятого року. Наче я знову мала пережити це, наче цей фільм я вже десь бачила, це, це, цей жах я вже десь бачила. То який мій був день, скільки він тривав? Ну, просто він тривав безперервно. От реально в прямому сенсі безперервно. Не було там ніякого чіткого графіку. Люди могли телефонувати і вночі, і зранку, і тому що це в прямому сенсі рятувало їх життя.
Ну, взагалі, повномасштабне вторгнення мене застало саме у Донецькій області. Я була вдома з донькою, а всі мої близькі були в різних частинах країни. Хто під Києвом, хто, власне, у Херсоні. І ці дні перші взагалі згадати мені найважче, бо все було як в тумані. А говорячи про те, скільки я працювала, я, здається, лягала, відключалась о другій, прокидалась о четвертій ранку і продовжувала. Постійно ми кудись дзвонили, постійно ми когось з ким про щось домовлялись, постійно ми щось привозили, постійно когось рятували і вивозили. Ми шукали гуманітарку, ми приймали гуманітарку, ми організовували шелтер. Карімати шукаємо, бо треба на щось класти людей. Шукаємо ковдри, шукаємо матраси, шукаємо рушники. Ми тоді познайомились з, таку, з такою величезною купою людей класних, які мобілізувались, які стали всі разом, забезпечуючи тих людей, які втратили житло, втратили свої корені.
Скажи, будь ласка, коли стало легше? Коли е, адаптація якась сталася? Якщо ти можеш визначити цей час, хоча б приблизно.
Я не можу сказати, що стало легше, я можу сказати, що стало інакше. Адаптуватися до того, в чому ми зараз всі живемо, в тому рівні стресу, неможливо, і звикнути до вибухів, тривог, сирен, і, ну, неможливо. Просто це не адаптація, навпаки, мені стало зрозуміло, що треба, знаєте, правда, швидше, ще більше робити, ще, ще швидше бігти, щоб е, в цьому, напевно, є для мене в тому числі спасіння, щоб не з'їхати з глузду в цьому, в цьому стані.
Скажи, будь ласка, чим відрізняється фонд «Помагаєм» до двадцять четвертого лютого двадцять другого року і зараз? Які основні відмінності?
Все. Від команди до напрямків, шалений розвиток, набуття експертизи, ще більше за затребуваність нашої роботи. Зараз я відчуваю, що ми, по суті, стаємо все гучніше і гучніше голосами тих людей, які ми допомагаємо, які у скруті. І зараз ми продовжуємо мислити системно, а не точково. І в тому, на те, що ми замахнулися, скільки всього зроблено за цей час, скільки людей долучилися до тієї допомоги, скільки скільком тисячам ми допомогли з різних куточків. Я думаю, що це просто якийсь реально квантовий стрибок зробив кожен, хто хоч один, одну годину, або один день, або один рік провів з нами. З кожного внесок він, я, я його відчуваю, правда, відчуваю кожного дня.
Скажи, будь ласка, чи навчилася ти чомусь під час війни? І якщо так, то чому?
Я повністю змінила свою кваліфікацію. Я з продажника перейшла в закупівельники, закінчила багато курсів, питаюсь вивчити англійську мову.
Була на багатьох тренінгах, дуже багато винесла корисної інформації для себе. Я завжди відкрита до навчання, і мені це дуже подобається.
Під час війни я більш стала розуміти чуже горе, чужі проблеми. Власне, це основний опит.
Так, я навчилась бути сильнішою, навіть не думала, що я можу бути настільки сильною.
Кожна людина, коли проживає життя, вона стає дорослішою, більш досвідченою, да? І на кожний рік там випадає якась там частка досвіду якогось. Да? Особисто я за ці три роки став доросліше на тридцять років.
Тобто ми пережили стільки змін, навчилися адаптуватися, звикли, прийняли зміни навколо себе, і це було іноді дуже складно, іноді був, був якийсь протест, але в цілому подорослішали, да, і воно, я думаю, дуже важливо.
За ці три роки я можу сказати, що, напевно, я навчилась вірити в себе. Були ситуації, в яких начебто взагалі ти не бачиш якогось виходу та що можна з цим зробити. Ти зупиняєшся і розумієш, що вихід все ж таки є. Вихід знаходиться тому, що я все ж таки нарощую цю віру в себе.
Скажи, будь ласка, що не змінилося от з початку двадцять другого року, там з січня і до зараз? Що залишилося незмінним?
Угу. Точно не змінилося наше прагнення ем, працювати задля людей, щоб ми точно не змінилися наші сталі цінності і про прозорість, і про доступність, і про гідність людську, і про повагу до людей, і про максимально користі приносити людям, і про людей, яких ми долучаємо до команди, до під-, яка, які нас підтримують. Точно не змінилася наша головна мета, заради чого ми були створені п'ятнадцять років тому.